Служба безпеки спільно з НАБУ викрила на корупції депутата Миргородської міськради у Полтавській області. Посадовець вимагав хабаря від місцевого агропідприємця. В обмін на гроші депутат обіцяв фермеру продовжити строк оренди земельних ділянок та допомогти з орендою нової землі. За майже 67 тисяч американських доларів депутат гарантував вирішення цього питання у земельній комісії виконкому та під час розгляду відповідної постанови на сесії міськради.
Правоохоронці задокументували факти протиправних дій і затримали фігуранта на гарячому під час отримання ним усієї суми неправомірної вигоди. Під час проведення обшуків за місцем проживання фігуранта, а також у адмінбудівлі міської ради, було знайдено документи із доказами протиправної діяльності. Наразі вирішується питання повідомлення депутату про підозру за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Триває досудове слідство для встановлення усіх обставин вчинення злочину. Фігуранту загрожує покарання у вигляді ув'язнення терміном до 12 років із позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю терміном до 3 років з конфіскацією майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з НАБУ під процесуальним керівництвом спеціалізованої антикорупційної прокуратури.